Всім привітики! Вітаємо вас, наші любі, в новому відео. Ми випали трішечки з життя, кожного дня ми не могли.
Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок! У нас ранок, у вас може бути день чи ніч, коли ви будете нас переглядати. Випали трішки ми з життя, бо у нас всі вихідні мамочка моталася в Київ, то за подружкою, то на день відкритих дверей до Поплавського їздили. Настуня була з братиком вдома, моя квіточка, вони навіть самі, знаєте, сиділи півдня, поки татко працював. Ось, доробляє він вже нарешті ту квартиру сестричці. Надіємось, до кінця місяця він встигне. Вони вже навіть обої закупили, там поклали вже. Він поклав плиточку і в санвузлі, і в студії, там, де буде їхня кухня, де кімнатка їхня. Звісно, роботи ще багато, він зараз шкурить стіни, підготовлює під поклейку обоїв, під фарбування. Ось, ми з Настею вдома. Сашуньку відвели куди? До школи. Вона каже, мама, йдемо додому, у нас є там смаколики ще після вихідних. Пачка попкорну і сухарики з часничком. Будемо зараз з нею жувати, дивитися, включимо якийсь цікавий мультик диснеївський, вона хотіла якийсь.
Рапунцель.
Про Рапунцель, да. Спочатку русалоньку захотіла, а потім подумали, давай про Рапунцель подивимося мультика.
Это русалка Рапунцель, мам.
Вдома багато справ у мене сьогодні, прибирання.
Это русалка Рапунцель.
А, русалка. <laughs> Ні, русалка ж вона з хвостом, а Рапунцель це така красуня діснеївська з довгим, з довгим волоссям. Такого кольору, Настюш, як в тебе, світлим і гарним.
Я сказала не Рапунцель.
Ось, тому запрошуємо вас до себе в гості в наш день. <laughs> Ось, будемо сьогодні ми трішки відпочивати, трішки працювати, всього-всього буде в цьому відео багатецько.
Рапунцель. Рапунцель.
Так, винесли ми сміття, ось такі, знаєте, беру пакетики із затяжечками, мені щось так подобається останнім часом, дуже зручно затягнув. Гарненько, нічого не вивалюється, не висипається. Так, хазяйнуємо на кухні. Посуд ми вже прибрали, посуду гора була, вчора у нас ще й навіть і гості були. Але куми, до нашої сестрички ще й її синочок приїхав зі своєю дівчиною. Вони живуть на Оболоні в Києві. Ось 2000 року Максимчику зараз 25 вже років, вже такий дорослий, працює, такий молодець. <laughs> Зустрілися з Алінкою, як мою донечку звати його дівчина. Посиділи з ними на вуличці, пожарили крилечок, ну вони так заскочили на півгодинки всього до нас.
Надо эти
Настя вже торохтить тарілками, мені <laughs> допомагає вже складати їх.
Що, Настюш, складай тарілочки, да, обережно, от молодець. Помощничка моя. Давай, складай гарненько, видно ті тарілочки. Як завжди, в нас після вихідних, о, така гора всього-всього-всього. У мами стільки було роботи. Зараз буду сортувати темненьке окремо. Ось таке світле окремо, кольорове, буду все заправляти в машинку. Правильно, до речі, з машинкою все добре. Хто мене давно дивиться, <laughs> мене застряло там в штанах. Застряла така металічна така ось пимпочка, ось такенька, тільки металічна. Ну, слава Богу, ви знаєте, воно ніде не тарабанить, воно якось туди вниз впала, але була досить мала. І я вже прала декілька разів, тому це добре, <laughs> слава Богу. Хоч машинка в мене не зламалася. Поки Настусечка моя дивиться мультика, прийшла я на кухню після двох, знаєте, таких вихідних бурхливих. У мене, як завжди, пусті каструлі. Ось, тому буду ставити, думаю, борщик, мабуть, сьогодні зготую, бо суп якось на швидкоруч я б декілька разів вже готувала, хочеться саме борщу. Більше в мене є капустиночка гарненька. Десь там зараз розрию ще, мабуть, бурячок, томатну пасту, все познаходжу для смачнющого борщика. Знаєте, вчора було настільки холодно, навіть ось купила ми кілограма півтора тут гомілочок вже маринованих, та не встигли посмажити, тому як такий дубак був. Стало прохолодно, знаєте, вітер такий прямо аж здував нас всіх. <laughs> Я вже і теплу куртку навіть діла, ми вже смажили десь о 8 годині вечора, вже досить було досить прохолодно, тому якраз гарно, що гомілочки залишилися. Ставлю бульйон. Буде у мене курячий такий бульйончик для борщу. Хочу показати, які я в АТБ купила для себе ножі, такий цілий набір, бо в мене, знаєте, така одвічна проблема, в мене незаточені ножі поганої <laughs> якості, все ніяк не доходило нам купити їх. Вони коштували 300 з чимось гривень, я їх купила по знижці за 179 гривень. Зараз покажу, які класні такі. Я вже готувала шашлик, відрізала крила, досить так, знаєте, легко, класно. Там набір складається з трьох ножів. Один великий такий для м'яса, середній для нарізання овочів і маленький для чищення також овочів, там фруктів. Зараз покажу. Ось вони, красунчики. Ось цим ножем класно м'яско так у мене різалось, навіть курятина, така сталь, в принципі, вона міцненька, гостренька. Фірма Вейнер якийсь. Ой.
Ну, в принципі, знаєте, так як в мене взагалі були вони тупезні такі ножі, то для мене це <laughs> таке величезне було щастя. Так, цей середній такий для нарізання і маленький для очищення ось такий. Тому зараз мені все набагато простіше чистити, різати. Стало набагато класніше. Ставила бульйончик, заварила собі какао. Ой, смачне таке Несквік, то Несті сказала: матуся, зроби собі щось таке попити. <laughs> Кажу, добре, раз тобі готую какао і собі також. Ой, вже так скучила, знаєте, за влогами, за цим таким донесенням інформації до вас. Ой, що ці вихідні просто були, знаєте, такі насиченіші. Так ми взагалі-то думали, поїдемо на день відкритих дверей. І він буде там, ну хай 2, ну 3 години, ну це вже максимум. Ми так планували собі в 3 години вже повернемося по своїм селам, там все приготовимо, там ще 2-3 годинки посмажимо шашличок. Ще думали в суботу встигнути. І знаєте, наскільки воно все закрутилося, це все почалось 10 годин, трішки з запізненням, але нас завели в таку залу величезну, там, де хореографічний такий зал з дзеркалами. Ось, і там багато столів було з різноманітними смаколиками. Це і зефір смачнющі, цукерки, рошен, шоколадні будь-які кексики, печиво, там кулер такий стояв, знаєте, там окремо можна кип'яточок наливати, окремо просту водичку, куча стаканчиків. Можна було будь-який чай обрати, зелений, асорті, каву 3 в одному, таку, сяку, заварну, просто ми там і напилися, як то кажуть, солодесенького наїлися, потім вже пішли майстер-класи. Знаєте, не могла відео навіть загрузити, п'ятий раз я його заливала в YouTube, і мені ось такий трикутничок і значок оклику, знак. Обмеження якісь там, обмеження, обмеження, даже ж таке. А потім я зрозуміла, я заливала, знаєте, відео там, де дівчатка танцюють, а з музикою, <laughs> яку я просто так знімала. Я вже і змінювала і аудіозаписи, знаєте. Думала, може воно банить YouTube саме через ці аудіозаписи, що я додаю. І знову таки, <laughs> навіть все повидаляв, що воно мене блокує, блокує, блокує. На п'ятий раз до мене, знаєте, дійшло порушення, там якісь прав оцих авторських. А я потім зрозуміла, що я то записувала відео і лунала музика. YouTube навіть це все аудіо, всі звуки розпізнає мені. Довелось гучність повністю прибирати там, де вони танцюють. Може, не впопад так вийшло те відео, <laughs> тому що наложилося цей аудіозапис, який я вибрала саме в капкуті.
який там в мене вибирався. Ось, а не той оригінальний, з яким дівчатка танцювали, тому що там такі, знаєте, великі були колонки, гучна така стильна музика сучасна. І саме із-за цієї музики мені довелося там, не знаю, години дві, мабуть, вовтузитись цим відео, поки його <laughs> нарешті такі, може, й недолуга аудіозаписи ті, десь я щось там я передивлялась частиночку, не вирізала десь там всередині <laughs> мого того відео, воно якось наклалося, знаєте, так смішно, що два аудіозаписи, я щось не проконтролювала цей відрізочок, не видалила один. Ось тому, <laughs> ось так. І сам факт, що ми, знаєте, почали в 10, це майстер-класи, потім у них соло, кожна дівчинка на хвилину, на півтори танцювала, також свою музику, поки встали, потім поки вони заповнили на всіх дівчаток сертифікати. І ось десь, по моїм спостереженням, десь 85, десь так дівчаток прийшло саме на сучасну хореографію. Найбільше. От, десь до 10 було, мабуть, бальниць дівчаток і один бальник. Но він такий, знаєте, був у віці, не абітурієнт, що такий, років, можливо, там 25-26 йому. То він на магістратуру дуже хоче поступити. Ось, не знаю, бюджетні місця там, мабуть, також є на магістратуру. І він прийшов. І ще один хлопчик був якраз у Полінціній групі, на сучасну хореографію хлопчик її віку прийшов. І все, два хлопця. Останні всі прийшли на День відкритих дверей, чисто дівчатка молоденькі, а видно, що 11-класниці. Ось. Тому так, зі всіма перезнайомились, переспілкувалися. Боже, Євген Кот, я його фотала, сама якось в кадр, <laughs> знаєте, навіть не влізла, бо дівчатка просили, щоб я їх фотала, у багатьох сіли телефони, і я ось так просто на свій телефон знімала все і всіх, і дівчат, і свою Полінку чекала. І ще, знаєте, такий казус стався, дитина станцювала найпершою. Ось в неї є таке, у мене також, знаєте, було в дитинстві, отак в юнацтві, що я можу бути сидіти, сидіти, а потім все. Я маю отак встати, знаєте, і піти першою. Тому що якщо я не наважусь першою, потім мені буде ще важче наважитись. І вона також ні з ким не спілкувалась, сиділа щось сама там біля дзеркала, тренувалась потрохи. Потім ми пішли з Наташею на вулицю, трішки провітритися, кави попити. Приходимо, Поліни нема. Де Поліна, де Поліна? Туди ж в зал заглядаємо. Поліна виходить, каже, я сама перша станцювала своє соло. Уявляєте, дитина, тобто набиралася, звикала до цієї всієї обстановки, і потім вона взяла себе в руки і сказала, я буду першою. Станцювала вона першою, та, на жаль, коли ось сертифікати видавали, уявляєте, тобто там бальниці, народна також хореографія, там теж, може, 5 всього прийшло дівчаток, народниць, які танцюють народні танці. Ну, тобто загалом десь до 100, можливо, дівчаток ось так було, може 110, ну ось так, не більше.
І об'являють, я ж чекаю, коли ж Поліна вже, знаєте, налаштувала камеру, вже ж, думаю, відео засняти, хочеться ж дитині, прям на її телефончик. Тож тримаю ту камеру, <laughs> ще й фон, він тужиться, глушиться, я не знаю, як його там <laughs> привести в почуття. Там бігом Наташа, кажу, давай мені включай знову ту камеру, вона потухла. І оце 110, десь так, плюс-мінус, сертифікатів вже об'явили, уявляєте, не назвали її ні прізвища, ні її ім'я. А ми такі в шоці, тут ведуча питає, хто ж не отримав ці сертифікати. Три дівчинки підняли руки, також і Полінка. Потім їх повели знову в інший якийсь зал, там дозаповнювали, все потім пішло нормально, але ж такий казус, знаєте, вона найперша станцювала, і дівчатка другокурсниці цього університету, вони якось так прошляпали це все, її не внесли в цей чи список, чи що, ну, скоріш за все, потім із списку вони переносили в цей сертифікат всі дані. Ось, і так кумедно, <laughs> знаєте, вийшло, боже, бідна Полінка, ми теж так чекали, ну, взагалі, але нікого не обділили, тож спитали, кого нема, там дозаповнювали ті три сертифікати, дівчаткам все довидавали. Ось, і потім ще конкурси були, розігрувалися в них такі, знаєте, футболки, ось з логотипом саме університету, такі темно-фіолетові, класні, було три футболки, було багато конкурсів, щоб їх виграти. Полінка в першому турі пройшла, в другому там дівчинка, можливо, бачили відео, така в неї вибриті візки стояла біля Поліни, така темненька, кажуть, що вона майстер навіть з якогось танцю, майстер з хіп-хопу. І вона вже навчається на першому курсі, закінчує у Поплавського, але також як абітурієнтка хоче знову поступати, щоб спробувати себе на бюджет. От, і вона обійшла Полінку трішки, знаєте, вибрали її, їй вручили ту футболку, потім якась імпровізація, те-то се-то, в общем, Поліночка так підрозстроїлась і каже, що ця дівчинка Мілена її звати. Ось, то вона навіть з Запоріжжя в Орбіту приїжджала до нас, в наш палац культури Орбіта, виступала, там сама вона з Києва і виграла і в цьому році футболку. Кажуть, що ще вона розказала Полінці, вони з нею потоваришували, розказала, що і в тому році вона також виграла футболку. Ну, могла б подарувати, в принципі, Поліночці, знаєте, але того не зробила, собі забрала цю футболочку. Ну, то нічого, головне, вже у Поліни є сертифікат про попереднє зарахування творчого конкурсу. Кажуть, що це дуже круто, це в рейтингу трішки підвищить її можливості ухватити ось саме це бюджетне місце. Ну, звісно, десь 110 дітей, ті, які прийшли, можливо, хтось іще навіть і не прийшов, а потім приїдуть на ці творчі конкурси. Тобто є шанси, невеликі шанси, але вони все ж таки є 50, а ось іде 50 місць бюджетних на всіх, на народників, на бальників і на сучасну ось цю хореографію, на сучасну самий великий конкурс, бо там найбільше дівчаточок будуть боротися за ці бюджетні місця. І один хлопчик <laughs> прийшов. Ну, будемо дивитися, як воно, знаєте, вийде, але такі, знаєте, Ми просто думали, що це закінчиться 12 час, знаєте, встигнемо там добратися. Ми вийшли десь в 3:30, аж приїхавши туди о 8 ранку, <laughs> ми вийшли тільки в 3:30. І ще один бонус після цих конкурсів, сертифікатів. Принесли досить багато цих упаковок піци, можливо, 50, там 55, просто їх було дуже багато, що всі-всі, і матусі наїлися, і діточки коли нанесли, там, знаєте, двохлітрових там бутилок, просто тьму <laughs> тьменну, і всі напилися, вже наїлися там. Ну, організація була так, на вищому рівні, так все досить тепло, класно. Ведуча після того, як ми уходили, вона замітила, що це ж дівчинка, якій одразу не вручили сертифікат. Вже можна я вас обніму? <laughs> Вони розполагають до себе, щоб заманити таку велику кількість студентів до їхнього університету. Ну і це круто, знаєте, що стільки багато з інших міст. І була навіть дівчинка з Луганської області, з Рівного, з Тернополя, з Полтави, звідки ще досить багато міст було названо. Кривий Ріг, ми от Запоріжжя. От, знаєте, досить багато, ну просто. А з Конотопу навіть, <laughs> там, де конотопські відьми. Дівчинка така, всі такі харизматичні, всі такі, знаєте, красуні просто. Надивилась цього всього позитиву, знаєте, оцих таких класнючих хореографів, два молоденьких хлопці, як вони танцювали, просто хотілося все пуститися в пляс разом з ними, знаєте, так іноді хочеться виїжджати просто з цього свого рутинного буденного життя. Чоловіка я відпросилася, потім він, звісно, каже, що ж ти загуляла, мать, щось там діти вдома саменькі посиділи ж півдня, бо йому довелося трішки раніше закінчувати, він вже був вдома, а ми ще їхали в дорозі, і потім спланували, що ми разом в Дмитрівку до Наташі, там докупили ще ковбаси, щоб дорізати, там олів'є, щось таке доготувати. Я вже не встигала зробити шашликів, купила в сільпо готовісті крильця такі барбекю смачнюсінькі, кілограмчик купила, у них просто в духовці їх розігріли за 15 хвилин, все це спланували, і я поїхала одразу з Полінкою, з Наташею туди, до Славіка в Дмитрівку, а вже чоловік мій з діточками, з трьома під'їхали самі з Горенич туди. Ми так зустрілися, десь ми годин в 7, мабуть, сіли вже вечеряти, до 10-ї 3 годинки. Наспілкувалися, наїлися, знаєте, класно, так коли є друзі і їх стає більше. У нас же ж куми спочатку основні наші були такі друзі, родичі, а тут іще додаються люди, які поруч з нами. Це взагалі класно, так хочеться жити. Вони, бідні, не хотіли так Запоріжжя до останнього, тому що там такий стався обстріл, якраз цей самий страшний, там, де забрало життя цієї родини, божечко. Так страшно було. Поліночка якраз їхала в потязі, знаєте, якось відвів Бог їй від цього жахіття. Казали, що просто все ж Запоріжжя здригалося. І взагалі я аналізую, що кожну ніч засинаєш з цією такою постійною якоюсь тривогою, бо Оці шахеди летять з термобаричним зарядом, це просто щось страшне. Ой, Боже, все вигорає від них, як воно взривається, руйнується. Ну нічого, ми, українці, стійкі, ми йдемо чітко до своєї перемоги, до свого майбутнього. Ой, най Бог нам допоможе в цьому, подолати цього диявола страшезного. Ось так, мої любі, поділилася з вами всім <laughs> прожитим за вихідні. Ось, дякую, мої хороші, вам за перегляд цього відео. Залишайтеся зі мною. Вподобайки не забувайте ставити. Ось, і будемо з вами тримати зв'язочок. Коментуйте, будемо спілкуватися. Я людина відверта, щира. От, люблю спілкування, тому пишіть, будь ласка, <laughs> мені свої, можливо, якісь запитання, можливо, комусь щось було цікаво, багато інформації у мене в голові після цих всіх подій там в університеті культури. Якщо цікаво, давайте поспілкуємось на цю тему. А я побігла, у мене закипає вже бульйон, буду нарізати все, тушкувати та приготувати щось треба таке домашнє, бо мами 2 дні не було так вдома активно, то там в бігах, то сям, <laughs> а по ітогу у мене куча тепер стірки, куча готовки, все як завжди, як у всіх мам України. Тому беремо, підперезуємо, підкачуємо рукава свої, вдіваємо фартуки і <laughs> вперед працювати. Ось, усім па-па, зустрінемося в наступних моїх відео.